Він знаходиться у мікрорайоні Садовий. Це буквально 7-8 хвилин до вулиці Загорської на авто. І йдемо до огляду самої території. Будиночок по периметру повністю обгорожений парканом. Земельна ділянка площею 9,3 сотки, майже 9,3. Отакий от будиночок, півтораповерховий. Є тераса, є навіс для авто. Будинок сам з газоблоку, утеплений 10 см мінватою. Сюди залиті доріжки під бруківку. Тут так само. Ворота зроблені вже, тільки встановити автоматику. Глянемо це місце для авто. Це дуже добра конфігурація будинку, він розташований не по центру ділянки, як робить більшість, а зміщений вперед. І узаді у нас, дивіться, в задній частині яка ще велика ділянка. Тут можна багато всього розмістити. Дах іде металевий. Так. Райончик дуже тихий, спокійний, затишний. Отут у нас поруч річка, до річки десь метрів 400. І йдемо до огляду самого планування будинку. Встановлено вхідні двері. Так. Стіна у нас йде 30 см і 10 см йде утеплення мінватою. Передбанник, місце під шафу. Будинок досить компактний. Його загальна площа йде біля 140 квадратів. Зверніть увагу, монолітне перекриття. Так. Вихід на другий поверх. Тут у нас санвузол. Він йде аж туди за стіну. Міні-коридорчик. Тут у нас кухонна зона. Кухня планувалася так П-образно поставити. Кухня світленька, тому що в будинку багато вікон. Тут у нас планувалася столова зона з виходом на терасу. Так, вікна якісні. П'ятикамерний профіль, три скла, дві камери, камін, місце під камін фактично. І тут у нас хол, зона відпочинку. Так. Вид на діляночку.
В будинку залита чорнова стяжка. Йдемо на другий поверх. Залиті сходи. Опа. І ось у нас другий поверх. На другому поверсі розміщено три кімнати та санвузол. Всі у нас ідуть кімнати біля 16-15 квадратів і є кімнати по 14 квадратів. Вихід на балкончик. Балкончик досить просторий. Так. Зверху будинок утеплений двадцяткою мінватою. Так. І третя кімната. Сама більша. Плюс, що райончик вже забудовується досить активно. На вулиці є вже досить новозбудованих будинків. І на перспективу, я думаю, років ще 5-6 він буде повністю підходити до завершення забудови. Ставте лайк, підписуйтесь і слідкуйте за нашими відео.